Откровенно говоря, Нестор, российские пилоты боятся летать над Черным морем. Это понятно.
Та самая легендарная газовая труба, в которой наши герои-защитники прошли.
Откачивала вот этот дом от всей параши, от всего дерьма. И вот прям сливали вот сюда, в квартиру. Вот следы у нас идут.
Вот так вот выглядит газон.
Уже давно не убирается.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це свіжий випуск російської антипропаганди. І сьогодні ми вам покажемо такий жабогадюкінг, що ви цей випуск запам'ятаєте точно назавжди. Але перед тим, як розпочати, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, найголовніше – це ваш донат і ваша підтримка Збройним силам України. У нас в описі ви легко знайдете посилання на збір для військовослужбовців, які нещодавно вийшли із Курської області. І їм дуже потрібно відновити свій автотранспорт та техніку, розбиті під час бойових дій. Будь-який ваш донат, будь-яка ваша допомога надзвичайно важливі. Нам потрібно назбирати двісті двадцять тисяч гривень, майже половина вже пройдена. Тож донатьте, підтримуйте нашу армію, ну і, звісно, насолоджуйтесь тим, що ви побачите. Одне із питань, яке між собою дискутували та розбирали російська делегація, американська делегація і українська в Саудівській Аравії, це, до речі, безпека судноплавства в Чорному морі. А як цікаво звучить. Чи є в Україні якісь наші кораблі, яким треба ця безпека? Ні, в нас не було флоту. Чи є кораблі, яким ця безпека потрібна зі сторони Російської Федерації? Ну, звісно, так. Я нагадаю, що ми помножили на нуль їхній Чорноморський флот, спочатку перетворивши на флотилію, ну а потім і згодом, в принципі, змусили їх перепаркуватися подалі від наших берегів. Тож фактично ця безпека, вона найбільше необхідна і потрібна росіянам. Я вже не знаю, для того, щоб повернутися знову і тероризувати нас. Але навіть самі пропагандисти, полковники і от це все кажуть про те, що навіть російські пілоти нині бояться літати над Чорним морем. Тобто ми вже поквиталися і розібралися із кораблями, ну а тепер час, звісно, авіації. А все тому, що вони дуже і дуже бояться нашого озброєння, наших спеціалістів і наших військових.
Сам Ходарьонок каже, що кожен виліт – це чиста авантюра. А ми, до речі, пропонуємо росіянам не грати в цю російську рулетку, а просто звалити, взяти і звалити з наших територій. Якщо ваші літаки піднімаються в небо, то тільки для того, для того, аби нас бомбити. Не бомбіть і не бомбими будете.
Откровенно говоря, Нестор, российские пилоты боятся летать над Черным морем. Это понятно. Украинские Магура В С почти невидимы, а их системы автоматически наводятся на воздушные цели и уничтожают их. Даже опытные экипажи понимают. Шанс выжить при атаке минимален. Они фактически становятся мишенями без шансов на маневр. В такой ситуации каждый вылет – это чистая авантюра, граничащая с самоубийством.
А знаєте, як в Росії пишеться історія? Ну, тобто більше немає якихось таких великих здобутків, як під час часів Другої світової війни. Нічого немає. Тут навпаки зараз Росія у образі лихого антигероя. Тож вихвалятися чимось суттєвим, важливим вони не можуть. Пішли по такому трешу, який навіть я не могла собі уявити. Пам'ятаєте Судженську газову трубу, по якій повзли СВОшники, частина з них померла прямо в трубі, частина доконує зараз у лікарнях після важких отруєнь. Так от, а ну і частина, звісно ж, горіла цими днями. Але це не спинило російських пропагандистів. Я нагадаю, що це не тільки журналісти чи ведучі, це не тільки політики, це ще й і священники. Священників це не спинило. І російський поп показує ту саму легендарну трубу, точніше шматочок, по якій повзли СВОшники. Тепер це їхня святиня, тепер це їхні священні мочі, які встановили біля храму. Невже вони чекають, що труба може замироточити? Чи явити росіянам якесь диво? Ну і, звісно, поп пропонує ще й росіянам, вірянам пройти по цій трубі, аби відчути, що зробили російські воєнні нікчеми. А ще можна було б сказати, що хто пройде по цій трубі, тому прощаються всі гріхи.
Вот это всеми любимый, нам известный храм на Крови в Екатеринбурге. А вот это труба, та самая легендарная газовая труба, в которой наши герои-защитники прошли шестнадцать километров. Она теперь стоит у нас в Екатеринбурге. Есть возможность, начиная со вторника, подойти, посмотреть и пройти по ней шестнадцать метров, для того, чтобы прочувствовать и оценить, а что пережили и что сделали ради защиты нашей Родины наши ребята, наши герои, Некоторое время назад. Я приглашаю вас посетить это место.
Воєнний злочинець Путін дуже любить таку фразу про те, що Росія не закінчується ніде. Я б сказала, що Росія закінчується там, де закінчується каналізація, а це означає, що буквально одне-два міста і все, <laughs> Росії більше немає. Ну, самі посудіть. Он якась фірма відкачувала лайно з одного будинку. І коли я кажу відкачувала лайно, я не мала на увазі, що вони викачували всіх мешканців цього будинку, та вони теж лайно, але в даному сюжеті лайно все ж таки в буквальному сенсі лайно. Ну і куди ж вони його зливали? Які ваші версії? От як би ви собі уявляли умови, в яких ми живемо, як це має відбуватися? Правильно, вони все злили в сусідній аварійний будинок. Ну, це абсолютно нормально. Росіяни мають жити в звичних для себе умовах, а їхні умови – це лайно.
Компания «Юнион» откачивала вот этот дом от всей параши, от всего дерьма. Вот следы от шланга остались. И эти следы от шланга идут прямо в аварийный дом. Семена Данилова семь. Вот он дом семь дробь один, это семь. И вот прям сливали вот сюда в квартиру. Вот следы у нас идут. Вон там видно, что у нас творится. Все залито. Сейчас нажму на паузу. Покажу, что творится с другой стороны дома. Вот у нас другая сторона дома. Седьмого дома расселенного. Вот он семь дробь один. Вот он аварийный дом. Вот что у нас наделал Юнион. Затопил полностью всю ограду. Все дерьмо с того дома течет к нам под дом. Вот. Вот так вот покажу. Вот так вот они наделали дел. Вот, пол подъезда заплыло. Вот так вот. И за это мы еще должны оплачивать коммунальные услуги. За услуги Юниона, за то, что они сливают воду под дом, которая течет к нам. И мы этим всем дерьмом дышим. Извиняюсь за выражение. Надеюсь, к этому примут меры и обратят внимание на это видео нужные инстанции.
Пам'ятаєте, нещодавно ми показували вам відео, як росіяни були шоковані тому, як українці опанували західне озброєння. Навіть просто елементарні машини Бредлі, а вони ж всі на англійській мові, вони ж такі технічно важкі. Їм просто в голову не приходило, як це застосовувати сучасні технології. Тож зараз ми вам покажемо, а які ж технології використовуються на Російщині.
Там взялися модернізовувати буханки. Ні, ну а що ви хотіли? Ну не Тесли ж вони будуть використовувати. Ставлять сітки, реби, навіть кнопки є всередині машини, аби вмикати глушилки. Просто чудо техніки. Я прям відчуваю, як після завершення бойових дій Бентлі спойлерні купить в них ці технології.
Вот этот вариант с глушилкой, плюс обшита со всех сторон. Дверь еще доработанные, там металл дополнительный, плюс, э, да, сейчас покажу, не скажу. Вот таким образом она вся доработана. И глушилка включается дистанционно кнопкой.
А знаєте, чому росіяни більше люблять зиму, аніж будь-який інший сезон чи пори року? Тому що сніг перетворює їхні розрухи, їхню бідність, їхні срачі на один великий білий холст. Він маскує абсолютно все, в чому живуть недорогі росіяни. Ось дивіться, банальна побутова історія. Сварка біля багатоповерхівки. Сніг зійшов, і стало видно, що на вулицях просто суцільне звалище. До речі, виникає риторичне питання: а хто ж, хто ж ці звалища поробив? Чи не самі росіяни? Тобто виходить, що ніхто нічого не прибирав. Це лишалось на вулицях. Це все припорошило снігом і взимку наче було ок. А як сніг зійшов, то знову ми повертаємося до історії, що все, що оточує росіян, це лайно, лайно і сміття, як і самі росіяни.
Вот так вот выглядит газон вдоль дорожки на Краснодарской пять, вдоль дороги в пятую школу. Здесь никто никогда не убирает.
Ботанический район. Улица Седова. Около дома пять. Вот такая вот помойка у нас. Уже давно не убирается. И каждый раз, бывает, уберут, и опять то же самое. Откуда-то свозят нам, не понять откуда, вот этот мусор весь. Сколько говорила, поставьте видеокамеру на подстанцию. Удобно можно, можно даже вон на стол поставить. Никому ничего не надо. В администрацию Октябрьского района звонила несколько раз, толку никакого нет.
Улица Ястынская. Снег растаял. И появилась вот такая, вот такие чудеса. Либо дворников совсем нет. Вот идем, вот идем гуляем. Это вся красота по тротуару.
Після цих кадрів і цих історій, здається, ми бачили все. При тому все нове ми вже бачили, а все, що лишилося далі в запасі російської пропаганди, то це давним-давно вже відпрацьовані темники. Гурульова знову пускають на ефіри до пропагандистів. Він постійно потрапляв в якісь такі ситуації, коли його починають банити, забороняти. Він вже декілька разів за час повномасштабної війни потрапляв в чорні списки. Але відбулася реінкарнація, тож тепер світ буквально має і мусить почути його оцінку новим американо-російським відносинам. Кажуть, що все, Гурульов стверджує, що Трамп зрозумів, що це не їхня війна, що все, вони це не вивезуть, їм не треба брати в цьому участь. Тоді як Європа включилась, вони прям відчувають цю небезпеку, а ця небезпека небезпечна для самої Російської Федерації. Але найголовніше, що для нас, Гурульов виповз після своєї пляшки чи з пляшки для того, щоб сказати те, що ми із вами вже чули протягом трьох років повномасштабної війни. Американці знову кинули Україну. Скільки разів? Напевно, більше, аніж Соловйов брав Берлін. Одним словом, тепер головний лейтмотив всіх пропагандистських ток-шоу – це дружба із Америкою і, навпаки, не дружба із Україною. А я хотіла би нагадати нешановному Гурульову, після того, як він опохмелиться і протрезвіє, що висновки треба робити із часом, а не просто зараз, під час етапу проведення перемовин.
Интересный момент, который, знаешь, так вдруг покрова пали, и мы видим, что происходит. Да? Американцы отходят в сторону, и вдруг говорят, что вообще-то, ребята, не наша война. И в полный рост встают европейцы.
Совершенно неожиданно. Вдруг Германия вчера принимает какое-то решение, которое позволяет им роскошь раскрутить свой бюджет. Французы начинают говорить, хотим послать, англичане хотят говорить. То есть то, о чем вы говорили, что вы предвидели еще там много месяцев назад, ну, а, да, а, абсолютно сбывается.
Да, больше года, наверное, да. Но ситуация как развивается? Предельно понятно, что Трамп же правда сказал, что это не наша война, и это правда не его война, это война Байдена. Причем война бестолковая, без цели и задачи, которые они ставили, они были априори изначально нереальные, и здесь предельно было понятно, что никуда не вывезут. Но ведь сегодня складывается ситуация, откровенно, какая? То, что американцы не то что бросили Украину, у них есть свои цели и задачи. Трамп э, заявляет, что мы должны сделать Америку снова великой. То есть сегодня Америка не великая, он это признает. То есть она просела до того уровня, что она на сегодня не великая. И когда мы говорим про многополярный мир, ну мы же тоже полюс в этом мире довольно-таки серьезный, Россия. А теперь посмотреть, что получается. Трамп с его заявлениями, да, говорит, ребята, мы должны сделать Америку великой, нам нужна Гренландия, нам пятьдесят первым штатам нужна Канада. А Канада так-то протекторат Британии, правда, да, по сути своей на сегодняшний день, если брать юридический аспект.
Ну, премьер-министр приносил присягу верности королю Британии.
Да. То есть на сегодня Трамп откровенно загинает Украину. Но коли Америка сегодня не великая, загнуть в одну руку Украину тяжело. Лучше иметь две руки. И вот здесь становится такая парадоксальная ситуация, которая, наверное, мало кто мог представить еще там, господи, ну четыре месяца назад, пять. Когда интересы Соединенных Штатов Америки и России, они совпали на данном участке исторического промежутка. И теперь что делать европейцам? Их, по сути, на сегодня загоняют в угол. Трампу сегодня важнее Юго-Восток, а Юго-Восточная Азия. Ему также важнее Гренландия и Канада, с которой он хочет, чтобы они вошли в состав территории Соединенных Штатов Америки.
На цьому, друзі, карти в моєму рукаві в мене закінчились, як і історії на сьогодні. Але завтра ми обов'язково знову повернемось. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Кожен ваш донат украй важливий для нас. Шукайте посилання в нас в описі, ну і, звісно, підтримуйте кращих із кращих. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!